Наступний наш такий крайній на цей день ну, виступ, да, доповідь. Микита Поляков, наш аспірант, <clears throat> і він якраз буде продовжувати нашу з Людмилою Володимирівною, можна я трохи розкажу, да? Нашу з Людмилою Володимирівною захопленість от Гумпрехтом. Власне, його тема називається «Присутність versus інтерпретація, режисерсько-диригентська діяльність у світлі концепції Гумбрехта». І я вам хочу зізнатися, що колись ми дійсно от від філософського факультету ми якось захопилися цією постаттю і читали його тексти, і навіть були на зустрічі, і мене він вразив. Саме тому, що на зустрічі вона відбувалася в університеті Каразіна, і я пам'ятаю своє чітке розуміння, що це професор Стенфордського університету, тобто він якось зламав в мені особисто уявлення про професора Стенфордського університету, тому що він був абсолютно незаскорузлим, він був розкритий, він розмірковував про майбутнє. І він викладав там курс літератури, і знов-таки для мене це було відкриття, що через літературу, давню літературу, класичну, скажімо так, літературу, він навчав тому, що відбувається зараз. І мені видається, що це дійсно певний такий академічний підхід. Тобто неважливо, через що ти навчаєш, та? Дійсно, ти маєш надати оптику для того, щоб розуміти, що відбувається зараз. От мені видається, що Гумпрехт, він от володів цією специфікою, цим даром, можна так сказати. Отже, Микита, ми вас подивимо. <laughs> А він зник тільки що. Ну добре, він зараз підключиться, мабуть, щось у нього сталося. Ну, да, Людмила Володимирівна, ви пам'ятаєте, як ми, поки він підключається, я думаю, що можна ще...
Пам'ятаєте, <clears throat> значить, він казав про музикознавця.
Угу.
Тобто ми приготували слухати там філософію, щось таке.
Так.
Вдруг він каже, що він порівнював, ну, своє якесь там, я не знаю, світобачення з професією музикознавця. Мене це вразило. А друге, мене вразило, що навколо мене сидять молоді люди, так, десь 100 людей було, да, студентів в приміщенні Академії культури, і він говорив англійською. І коли він жартував, а він часто жартував, то вся аудиторія сміялась. І тільки я, яка не знала мови, сиділа і чекала, коли мені щось там перекладач. Мене це вразило, тому що це було, ну от Романюк зі мною була, я теж сміялась, розумієте? Тобто я зрозуміла, <laughs> що треба йти за молодими, інакше будеш на обочині, як у братів Стругацьких. От, Гумбрехт був в Харкові. В Харкові це було.
А ще пам'ятаю, як ми зробили такий студентський гурток, і ми обговорювали цю книжку, і прийшов наш викладач Володимир Олександрович Черненко, І почав нам розказувати, що музикознавців взагалі немає. Він каже, що це ви такий гурток робите? Бо Гумпрехт же, в принципі, сказав, що музикознавці не потрібна формація. От, і у нас був такий, можна сказати, диспут. Тому Микита зараз продовжує, ну, розмірковувати, да, над тими думками, які є в книзі Гумпрехта. Отже, Микита, вам слово, і я вас дуже прошу, вибачте мені, це я <laughs> трохи не розрахувала, але мені в 16:10 я маю почати пару, і тому ми маємо закінчити так плотненько, в 16 годині, якщо можна, добре?
Так, можна мені екран?
Так.
Так. Так, ви бачите екран?
Бачимо, бачимо.
Так, все бачимо.
Супер. У сучасному мистецтві напруга між безпосереднім досвідом і тлумаченням стала ключовою темою. Ганс Ульріх Гумбрехт у своїх дослідженнях протиставляє присутність фізичне й чуттєве переживання мистецтва інтерпретації, що ґрунтуються на аналізі та символічному конструюванню смислів. Його ідеї дозволяють переглянути усталені підходи до театру та музики, особливо в контексті сучасних постановок. У своїй доповіді я проаналізую, як ці концепції проявляються в оперних та драматичних виставах 24-го року, зокрема у львівських діалогах кармеліток, Віденській Санкта, у українському Лускунчику в Києві та Хальт у театрі на лівому березі. Спираючись на Гумбрехта, я розгляну, як баланс між присутністю та інтерпретацією визначає художню якість, емоційний вплив і сприйняття цих вистав. Ганс Ульріх Гумбрехт, німецько-американський філософ і теоретик культури, запропонував концепцію присутності як центральний принцип естетичного досвіду. Вона акцентує увагу на безпосередньому чуттєвому переживанні мистецтва, яке не потребує раціонального аналізу чи інтерпретації. Присутність є просторовим відношенням до світу та його об'єктів, зосередженим на чуттєвому досвіді, а не на поясненні смислів. У противагу присутності інтерпретація представляє активний процес втягування внутрішніх смислів через раціональне осмислення. Цей підход домінував у західній культурі з часів просвітництва. Гумбрехт підкреслює важливість гармонійного співіснування інтерпретації та присутності, пропонуючи зосередитися на подієвості, що забезпечує інтерактивний чуттєвий зв'язок між виконавцями та аудиторією.
Його концепція виробництва присутності, або продукування в присутності, спрямована на реабілітацію ефектів чуттєвої та тілесної присутності, ігнорування яких робить культурний досвід неповним або неспроможним. Автор виступає проти переваги герменевтичного підходу над безпосереднім переживанням, акцентуючи на необхідність відмови від універсалізації герменевтики. Для музикантів, диригентів та режисерів, зокрема, інтерпретація набуває особливого значення як гармонійне злиття присутності та осмислення, що формує єдиний мистецький досвід. У контексті використання музики театральних постановок інтерпретація не протиставляється присутності, а стає її природним продовженням. Чуттєве занурення у твір і адаптацію матеріалу, створюючи багатовимірний мистецький процес. Саме через це злиття присутності та інтерпретації диригенти та митці знаходять баланс між емоційним впливом і смисловою глибиною. Наприклад, під час виконання симфонії диригент формує емоційний контекст, що відразу створює відчуття співучасті, але також вимагає від аудиторії здатності до раціонального осмислення музичних тем і мотивів. У театральному мистецтві це проявляється через взаємодію актора і театру, де актор не лише передає емоції, а й осмислює глибинні символи драматургії. Таким чином, для виконавців інтерпретація стала не лише інструментом осмислення, а й мостом до чуттєвої присутності. Цей процес відкриває нові можливості для глядача та слухача, роблячи мистецтво більш інтерактивним і насиченим смислами. Режисерська диригентська діяльність у світлі концепції Гумбрехта. У львівській постановці «Діалоги кармеліток» Пуленка спостерігається збереження традиційного підходу, де присутність реалізується через емоційне занурення в класичну сценографію, костюми та музику. Використання традиційних елементів дозволило створити сильний емоційний зв'язок з аудиторією. Натомість у віденській постановці «Санкта Хіндеміта» Флорентіна Хольцер зосередилась на радикальній деконструкції. У постановці опери «Санкта» Штутгартської державної опери режисерка Флорентіна Хольцингер майстерно поєднує елементи присутності та інтерпретації, створюючи глибинний та емоційно насичений театральний досвід. Фізична та чуттєва взаємодія. Вистава включає інтенсивні фізичні сцени, такі як живий пірсинг та сексуальні акти, що безпосередньо впливають на глядача, викликаючи сильні емоційні реакції. Ці моменти підсилюють відчуття присутності, занурюючи аудиторію в атмосферу вистави.
Під час прем'єри 18 глядачів звернулися за медичною допомогою через нудоту та шок, що свідчить про глибокий вплив фізичних сцен на сприйняття публіки. Символіка та релігійні алюзії. Постановка інтегрує елементи католицької меси, включаючи символіку хреста та інші релігійні образи, що додають глибину та багатозначність виставі. Ці елементи запрошують глядача до роздумів над духовними та моральними питаннями сьогодення. Художній контекст. Флорентіна Хольцингер відома своїми провокаційними роботами, які досліджують межі між танцювальним театром та вольовим мистецтвом. Її роботи часто включають елементи натуралізму, фемінізму та сатири, що стимулює обговорення та роздуми про сучасне суспільство. У цьому контексті варто згадати постановку українського «Лускунчика» у Київській опері на Подолі, яка стала прикладом наївного постмодернізму. Рішення змінити музику Чайковського на нову партитуру Івана Небесного, залишаючи незмінним костюми та хореографію, викликало поляризацію думок. Постановка викликала асоціації розповіді Борхеса П'єр Менар, автор Дон Кіхота, де дослівне переписування класики стає парадоксально новим продуктом. От так, чи завжди так, чи стратегія така виправдана. Відомі випадки, коли глядачі приносили навушники з оригінальною музикою Чайковського, підкреслюючи своє небажання приймати змінену інтерпретацію. Це нагадує явище культурного супротиву, де публіка відмовляється від деконструкції звичайного мистецького досвіду. Названі підходи ілюструють різні способи осмислення концепції Гумбрехта. Львівський підхід символізує баланс між присутністю та інтерпретацією, зосереджуючись на традиційних формах з модерним осмисленням, використовуючи як взаємодоповнюючі елементи. Віденський демонструє радикальну інтерпретацію, де акцент робиться на провокації та трансформації, підкреслює інтерпретаційний підхід як інструмент провокації та розширення меж мистецтва. Український «Лускунчик» є прикладом спірної адаптації, де зміна музики без трансформації інших складових створила ефект когнитивного дисонансу. Вистава «Хальт» у театрі на лівому березі позиціонує себе як мистецький жест, що досліджує зупинку життя реалізації театру в момент війни. Її концепція базується на тому, що постановка Гамлета не була завершена через вторгнення, а тому перед нами не класичний спектакль, а його уламки. Це додає виставі додає підстави розглядати «Хальт» через оптику Ханса Ульриха Гумбрехта, який визначив театр як гру зі знаком присутності, що завжди є лише її імітацією.
За Гумбрехтом театр ніколи не є реальністю, а лише створює її ілюзію. Хальт підкреслює цей механізм, позбавляючи сцену традиційної театральної події. Актори не грають ролей у класичному розумінні, а постають як залишки дії, що так і не відбулися. Це вже не розповідь, а ритуал її втрати. Використовуючи документальні елементи, відсилки до реальних подій 22-го року, вистава ніби наближається до правди, але ця правда парадоксальна. Вона існує не як пережитий досвід, а як сліди досвіду. Перед нами не реконструкцію, а археологія втрати. Відтак присутність стає умовною. Актори фізично є на сцені, але без сюжету, без розвитку, без завершеного дійства. Вони лише вказують на те, що могло би бути. У пошуках документальності режисерка зіштовхується з проблемою стилістичної рівноваги. Вистава балансує між серйозною драматичною рефлексією та спробами іронізувати, додавати сарказм, але цей баланс не завжди витриманий. Деякі образи виглядають карикатурними, що породжує ефект крінжу замість глибокого співпереживання. Сама природа документального театру передбачає роботу з реальністю, її аналіз і деконструкцію. Але в Хальт документальність працює вибірково. Десь це чесний спогад, а десь гротескний персонаж, який існує більш для ефекту, ніж для смислу. У результаті деякі сцени сприймаються як випадкова суміш серйозного та шаржу, що розмиває емоційний вплив. Так. Гумбрехт, аналізуючи сучасне мистецтво, говорив, що естетика значення витиснила безпосереднє сприйняття. Хальт підтверджує цю думку, адже театр у ній вже не функціонує як місце тілесної присутності, а існує лише як свідчення про щось утрачене. Це не Гамлет, а його тінь, не театр, а його пауза, не присутність, а її симуляція. Висновки, що виходить із аналізу сучасного театру та оперної режисури через концепції Ганса Ульріха Гумбрехта, демонструють складну взаємодію між присутністю та інтерпретацією. Його ідея про тілесний чуттєвий досвід мистецтва виступає в напруженість із традицією реального осмислення та герменевтичного підходу. Сучасний театр і опера намагаються балансувати між цими двома полюсами, що стає особливо помітним у зіставленні різних постановок, від класично осмислених, як діалоги кармеліток у Львові, до радикально деконструйованих, як Санта у Відні. Театральний режисер сьогодні стискається з дилемою – зберігати традиційні форми і структури чи ламати їх, випроваджуючи нові засоби вираження, як часто провокують глядача. Приклад українського Лускунчика виявляє ризики такої трансформації. Коли музичний текст змінюється, але залишаються незмінними інші елементи вистави, виникає когнитивний що порушує звичайний баланс між естетичним досвідом та смисловою інтерпретацією. Це свідчить про те, що не кожен акт оновлення класики є виправданим і не кожна інтерпретація здатна ефективно передати сенс оригіналу або надстройки. Сучасний театр, представлений такими роботами, як Халь, демонструє ще один аспект кризи між присутністю та значенням. З одного боку, він прагне документальності, звертаючись до воєнного досвіду, але з іншого боку, цей документальний матеріал перетворюється на театральний жест, який замість створення справжнього ефекту присутності лише імітує його. У такий спосіб театр часто потрапляє в пастку власної рефлексивності, коли способи осмислення реальності обертаються на її симуляцію. Ці приклади вказують на загальну тенденцію у світовому театрі та музиці. Традиційні наративи та форми більше не сприймаються як самоочевидні, а кожен новий художній акт є водночас жестом руйнування і творіння. Це означає, що глядач більше не просто споживає мистецтво, він стає активним учасником його осмислення, вибудовуючи власну межу між тим, що він готовий прийняти як мистецьку подію, і тим, що залишається для нього чужим. Концепції Гумбрехта допомагають краще зрозуміти ці процеси, пропонуючи не лише розрізняти між чуттєвим та аналітичним сприйняттям мистецтва, але й вирізняти точки їхнього зіткнення та розбіжностей. У майбутньому театральна та музична режисура потребуватиме не лише технічного оновлення, а й глибшого розуміння того, як сучасна аудиторія взаємодіє з мистецтвом у часи культурних змін та політичних зрушень. Відповідно до питання про присутність інтерпретацію залишається відкритим, а розв'язання цієї суперечності, ймовірно, стане ключовим викликом для мистецтва 21 століття. Дякую за увагу.
Микита, можна таке в продовження, саме напрошується запитання, тобто ви показали, де більше є інтерпретації, де більше є присутності, а чи є чистий вид театру як присутності? От чи можете ви його назвати?
Повністю чистого, мені здається, все ж таки не існує, бо театр – це така ілюзія. Ось, і це завжди, ну, можливо, це там театр свідку або документальний театр, ну, постдокументальний театр, але, ну, все ж таки там завжди є оця інтерпретація. Ну, з останніх вистав, які я бачив, це є така військова мама Аліни Сарнацької в театрі ветеранів, де текст написаний ветеранкою, актори ветерани, режисер ветеран, не всі актори ветерани, а більшість. От, і вони всі от створили якийсь такий проект, виставу, де присутність, як на мене, вона на першому такому на, ну, на першому місці, да, і вона переважає над інтерпретацією, бо там саме вони хотіли передати саме реаліст, ну, не гіперреалізм, але от саме досвід, саме от присутність ту, яку вони пережили, ті емоційні, ті події, які вони пережили самі.
На першому місці.
От.
Микита, ну знаєте, мені видається, що якраз присутність, мені видається ця ідея присутності, ну тоді, коли ми слухали лекцію Гумпрехта у Харкові, ну не було війни у нас, да, в серці і взагалі в житті. Але я пам'ятаю, що ну, от його ідея присутності, що мистецтво втрачає цю присутність. Тобто воно занадто символізовано, занадто його треба пояснювати. От воно мені дуже запало. Але зараз, мені видається, момент присутності, він має терапевтичний ефект. От чим більше от такої присутності, тим більше от проживання в якомусь такому онлайн-режимі, да, якихось подій. І, власне, для чого? Для чого театр ветеранів створено? Для того, щоб вони, переживаючи, тобто, немов би повторюючи присутність, вони начебто, ну, оновлювались, да, оновлювали свої почуття і таке інше. І не тільки, до речі, театр ветеранів, і залучення ветеранів і таке інше. Тобто, мені видається, що ідея якраз присутності, вона буде більш актуальною, ну, все більше і більше, ну, чомусь так. Мені видається, чи може ви зі мною посперечаєтесь?
Можна я втручусь, Юлія Вікторівна, дивіться, зараз він буде відповідати.
Можна, але він, по-моєму, завис, не знаю.
У нас...
А, ні.
Нет, нет. Я просто до того веду, що у нас кінчається час.
Я не посперечаюся.
Микита. А, ну, добре, хай буде все. Хай каже.
Так. Ні, я слухаю вас. Кажіть.
Хотіла дати вам,
То, може, з інтернетом у мене проблема.
я хотіла вас попросити підготувати ще одну доповідь. Ви будете харківським Гумбрехтом, якщо зможете нам довести, що присутність і інтерпретація, вони не візаві, а вони одне і те ж саме. Як от аналіз і інтерпретація – це ціле, так і присутність інтерпретація в живому акті, от ви диригент. Ви можете розрізнити і відтіснити, відбросити тілесну присутність і інтерпретацію, яка є сутністю музики. Оце вам тема для виступу на любій новій конференції або на методології, тому що ви наш просто справжній філософ. Я дуже вас слухаю з задоволенням, вважаю, що ви, ну, мислитель, просто мислитель. Тобто тема присутність без знаку візаві, та, а знак тотожності.
А мені видається, що тут має бути запитання, тобто присутність versus інтерпретація.
Ну, либо знак тотожності, а потім запитання. Да. Завершуйте відповідь на питання.
Дякую за компліменти, дякую за питання. <laughs> От, дякую за тему, яку можна далі буде розвивати. Про попереднє питання про домінування присутності в майбутньому. Мені здається, що все ж таки ми можемо, ну, мені здається, ми наразі відірвані від європейського контексту і від світового контексту, бо в нас інший контекст їм все ж таки незрозумілий, ну, як на мене. Тому в нас переважає присутність, бо ну, вона, ну, от, знаєте, от, в чому, от останні вистави кілька, це і Хальт, і три перукарні, це Мойсеєв ставив, і от там от переважає інтерпретація, і вона вже не б'є, вона вже не ріже, і вона вже не залишає емоційного такого сліду, емоційного надрізу на нашому емоційному тілі. Да? От, і тому, якщо нема цього емоційного надрізу, то будь-який мистецький акт, будь-який мистецький твір, він просто викреслюється пам'яттю, викреслюється і забувається. І тому мені здається, що зараз в нас агресивно не вистачає часу на таку чисту інтерпретацію, і в нас забрали наш час наші сусіди, от, вони забрали нам час на якесь таке спокійне інтерпретування, якесь там ета. В нас час жити і час швидко адаптуватися і швидко знайти той баланс між інтерпретацією і присутності, яким ми зможемо достучатися до європейського глядача. І це зараз дуже важливо, бо коли він не в нашому контексті, він не може нас зрозуміти, не може нам допомогти. А без допомоги ми зараз ніяк не вигрібемо. Тому мені здається, от, така тема нам, ну, ми повинні всі якось от в цю сторону думати і наближати наші дії, і вони повинні бути, ну, от як зараз я роблю виставу з військовим, і він говорить, Гена Удовенко, І він каже: для мене важливо, щоб кожна людина була мобілізована, але не в тому сенсі, а во внутрішньому, о внутрішній мобілізації, о мобілізації сьогоднішньої дії нашої, що вона робить. От, дякую, вибачте, це вже інший контекст, але дякую.
Ні, це правильно, це правильно. Це ні, чому? Це саме правильно. Тобто те, що ми робимо, щоб кожен розумів, що він це, ну, складає це все складові одного нашого процесу, який націлений на перемогу, і ми кожен на своєму місці маємо це робити. І театр, і музика, до речі, ми, знаєте, ми от про це говорили. Наразі от чи час, наприклад, для концертів от в Сумах, в яких ви зараз знаходитесь, і які є просто вже близько там лінії фронту, або в Одесі, яку обстріляли, або в Запоріжжі, да? Але, <laughs> ну, виявляється, що так, що є, ну, цей час, і його не можна відкладати, і через ці твори мистецтва, які зараз створюються, да? Тобто через події, які зараз створюються, це дійсно така, ну, дороговказ певний, можливо, для когось, да? Щоб вибудовувати якусь свою лінію, переосмислювати і таке інше. Ой, я дякую вам, Микито, за те, що ви, чесно кажучи, ви навіть і не підозрювали, мабуть, як ви продовжуєте розміркування нашої кафедри, <laughs> такі багаторічні, можна так сказати. Так, ви дійшли до цього якоїсь своєї сторони, але ще раз підкреслюючи якісь такі, знаєте, от дихотомію, яка була, і дійсно такі якісь суперечливі моменти, але у сперечанні народжується істина. Людмила Леонідівна, можна я закінчу, да, завершу? Мені видається, що у нас дуже такий цікавий вийшов день сьогодні, і інтерпретолог, і я також вийшов. Цікавий наш проєкт. І завтра ми чекаємо всіх, бо у нас буде презентація монографії про Кошиця і відкриття якихось невідомих документів. Да? Ну, по-перше, по-друге, у нас буде зустріч з академіком з Максимом Стріхою і людиною, <clears throat> яка, власне, має цю практику перекладу, українського перекладу, і він є знаним у всьому світі, так, в 14:00. І у нас буде ще дві доповіді, ну, вони є аспірантами, вони такі методологічні, да, доповіді от про стильову домінанту і про музичну практику і творчість Тюрик. Ну і два таких вебінари, Про травму. Власне, це так можна сказати, по-перше, це буде презентація вибіркового курсу, і це буде бесіда про авторський курс «Феноменологія творчої особистості» Дар'ї Миколаївни Жалейко і невелика презентація травмоінформованого підходу. <clears throat> Власне, у моїй інтерпретації. Отже, ми всіх чекаємо завтра і всім дякую за сьогоднішній день.